Передшлюбна підготовка і що повинні знати молодята перед тим, як створюють сім'ю. Ну, перш за все, дорогі, ми повинні знати, що сім'я – це не безтурботне життя. Ми дуже часто думаємо так, що сім'я – це тоді, от я вийшла заміж, і він має мені і те, і те, і те, і те, і те. Або він, значить, вона має бути моєю рабинею і робити для мене все те, що я забагаю. Ні, дорогі. Сім'я – це тоді, коли ти даєш слово «Я буду служити тобі, дружино. Я буду служити тобі, чоловік, своїм життям». Це тоді, коли ми служимо один одному. З вірою, з молитвою, з проханням Божого благословіння, з терпінням, зі всіма конфліктами, вирішення конфліктів, з тим, що ми разом навіть працюємо і заробляємо кошти. Але буває таке, що дружина більше заробляє кошти, чоловік менше. Але ви домовляєтесь, ви вирішуєте це питання, а не дорікаєте один одному, що я хочу таку-то машину, а я хочу гелікоптер, а я хочу таку каблучку, а я хочу те-то. Це вже не сім'я. Це вже тоді є величезна проблема. А щоб її не було, ми усвідомлюємо, що я беру собі тебе і обіцяю тобі любов, вірність і чесність до самої смерті.